Добрий день, дітки! Сьогодні пропоную вийти на подвір'я. Бачите, діти, як довкола гарно, тепло. Весна повністю володарює, дерева вкрилися листячком, сонечко світить високо і пригріває тепло та ласкаво. У цей час уже, певно, прокинулися ті, хто всю зиму спав солодким сном. Ви знаєте таких тварин? Назвіть їх. Так, це ведмідь, борсук, їжачок. А ще взимку сплять маленькі істоти, добре вам відомі. Відгадайте загадку про них. Всюди пролізають, по шість ніжок мають, можуть мати й крила, але це не пташки. Діти відгадали? Звісно, це комашки. Правильно, це комахи. Які види комах живуть у нашій місцевості? Правильно, жуки, метелики, бджоли, мухи, мурахи. Куди потрібно зазирнути для того, щоб знайти комах, як ви гадаєте? Молодці, у травичку, на гілочку дерева, оглянути квіти на клумбі. Діти, а це що за комаха? Так, жук. Як він називається? Його пожива – це листочки. Домівка, деревце чи кущ з'являється щотравня точно. Поважний, симпатичний хрущ. Хрущ великий, коричневий, із чорною голівкою та рудими пишними вусиками. Де ми знайшли цього жука? Так, на гілочці дерева. Як ви гадаєте, чому хрущі живуть на деревах? Правильно, вони живляться молодим листям. Звісно, можна сказати, що хрущ – шкідник, адже він поїдає листочки дерева. Але який він гарний! Який цей жук за розміром? Молодці, великий, яке в нього тільце? Так, довгасте, овальне. Яке забарвлення в хруща? Правильно, у нього коричнева спинка і чорна голівка. Скільки ніжок у хруща? Молодці, 6. Що він робить за допомогою ніжок? Так, повзає. Де може повзати хрущ? Правильно, по траві, гілочках дерева чи куща. На спинці хрущика цупкі крила, а під ними є ще одні, тоненькі та прозорі. Як ви гадаєте, навіщо вони потрібні жуку? Правильно, щоб літати. Хрущі зазвичай полюбляють літати ввечері або вночі. Пам'ятаєте віршик Тараса Шевченка? Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Кому-небудь з вас доводилося бачити, як літає хрущ? Що він робить, літаючи?
Так, розправляє крильця, піднімається в повітря, голосно гуде. Хрущі прокидаються і вилазять із землі завжди у травні, тому о цій порі їх так багато. З тієї самої причини хрущів ще називають майськими або травневими жуками. Діти, як ви гадаєте, хто сильніший, цей жучок чи ми? Так, ми сильніші. Чи може хрущик нас образити? Звісно, ні. А ми його? Як ми можемо допомогти цьому жукові? Правильно, не заважати йому, не ловити його, не садити в неволю. Чорний жук очима блима, чує кроки за плечима. Дуже хочеться йому по землі ходити. Він не хоче, чуєш, хлопче, у коробці жити. Як ви гадаєте, цей віршик про хруща? Так, адже хрущ також не хотів би, щоб його зловили і посадили в банку чи коробку. Чому? Як ви гадаєте? Отже, дітки, про кого ми сьогодні розмовляли? Так, про комах. З якою комахою ми сьогодні познайомилися? Правильно, з жучком-хрущем. Як ще називають цих жучків? Молодці, майськими або травневими жуками. Чому їх так називають? Правильно, тому що хрущі прокидаються і вилазять із землі завжди у травні. Ось і добігла кінця наша прогулянка. Сподіваюсь, вона вам сподобалася. До побачення!